Вы записали 30 секунд, это такое обращение к голландскому народу.
Було таке, так.
Было таке. 6 апреля в Голландии референдум по ассоциации с Украиной. Несмотря на то, что голландский парламент ратифицировал ассоциацию, все равно инициатива референдума прошла. 6 числа голландский народ будет голосовать. Минимум должно проголосовать 30% избирателей. Да ассоциации с Украиной, нет с ассоциации с Украиной. Если выиграет нет, будут проблемы для парламента Голландии, потому что не обращать внимания на общественное мнение парламент не может. Так вот, Юлия обратилась к избирателям Голландии.
Please remember that for us,
Пожалуйста, помните, для нас соглашение об ассоциации – это не безвизовый режим и социальные блага. Это наш шанс наконец-то избавиться от наследия тоталитаризма и построить общество, в котором защита прав человека – приоритет для государства. Это референдум о нашей свободе слова и мысли, возможность реализовать идеи и мечты. За это тысячи украинцев отдали свои жизни. Соглашение об ассоциации – символ нашей свободы. Пожалуйста, проголосуйте за лучшее будущее для нашей страны.
For a better future for my country.
С одной стороны, голландское общественное мнение видит это, а с другой стороны, читает в своих газетах про то, что мы говорим сейчас.
Угу.
И скажите мне, зачем им голосовать «да»?
Вони не повинні голосувати за уряд, за Кабмін, за президента, прем'єра чи за будь-кого іншого. Вони повинні голосувати за український народ, за людей, які в щось вірять, які жертвують, які грошима, морально, фізично, своїм життям, своїми сім'ями вже протягом століть захищають цю країну, роблячи її реально незалежною і самостійною. І я, коли звертаюсь, так, я багато спілкуюсь на Заході з людьми, я продовжую свою активну соціальну роботу у світі щодо бачення України. Я завжди говорю про те, що не робіть це для уряду, зробіть це для людей. Зробіть це для людей, які стояли на Майдані. Зробіть це для людей, які зараз гинуть на Сході. Зробіть це для людей, які щодня своє життя вкладають в те, щоб в цієї фантастичної країни щось вдалося. Щоб ми реально стали, ну, от, одним з глобальних лідерів. Ми все для цього маємо. І маємо фантастичний людський потенціал.